Усім привіт! Ви на каналі Alona Fleur. Так, я тут трошки загуляла, ну, у мене чоловік на канікулах, тому якби свої діла під, підробляли, там трошки їздили відпочивати, тому якби трошки випала я із свого графіка відео, але вже вдома, ще е, починаються, ну, як будні дні. Е, тому е, сьогодні полив, у нас вже два дні жарко майже, тому вже поливаю. Е, так, тут упало, потім підніму. Е, і сьогодні хочу зробити з вами пересадочку. Я вже тут кое-що приготувала. Я вам казала, що от, е, мої трихопілії і е, Маріну, енциклію Маріну, це гібридна цитріна і Маріаї. Манюнькі такі, хто не бачив, пройдіть, подивіться, одна із останніх розпечаток моїх орхідейок, новинок, які я прийшли в посилочки. І о, я вам казала, що я їх хочу посадити там на один субстрат, хочу попробувати, тому що е, одна із блогерів дуже хвалила цей субстрат. Е, як будемо робити пересадку, я все вам е, покажу, розкажу. І от нарешті він прийшов, довго я його шукала, але прийшов. Е, ну, я не думала, що його так буде багато, ну нічого страшного. І ще в мене такі, е, ну, я тут подумала, подумала. Е, ви пам'ятаєте оцю катлейку, яку я сажала, і я вам казала, що в неї там майже корінців немає. І от е, Олена із е, Англії, ну вона більш спеціаліст по катлеям, е, то вона мені сказала, що, мабуть, дуже буде багато їй тут місця і якби не, не дуже придатний може буде горщик, так як вона дуже манюнька. Тому я вирішила її також посадити в цей субстрат, е, який я, от він до мене прийшов, і який я хочу спробувати. Тому буде, е, я пере-пересаджу її. Подивимося, що буде. Е, щоб, бо цей субстрат, хто хвалив, що мені сподобалось, дуже гарні корінці. Я так думаю, у кого проблеми з корінцями, сажати так буде дуже вдало. Ну, подивимося, я попробую, це вперше я буду робити, але мені задумка дуже сподобалась. І тим паче цей блогер мені писала, якщо посадиш, покажеш, Як воно буде. Ну, от сьогодні будемо е, робити. Так, ну що, покажу, що за субстрат. Ну, це навіть не субстрат, це щоб робити ем, блоки. Це е, Мюлленбекія. Е, ви вже, мабуть, зрозуміли, в кого я це підглянула. Це Світлана Вайсгейбер недавно показувала результати своїх блоків із оцю, з оцієї трави, <laughs> з оцього коріння, навіть прут. Я хочу вам сказати, це половина. Я заказала один жмут, один кілограм. Дуже, от Світлана казала, що на Амазоні можна знайти. Я не знайшла, але знайшла на одному сайті для квіткових, ті, ті що роблять, ну, якісь декорації із квітів, ну, квіткові приватні магазини, там так вони використовують. І оце я заплатила з доставкою двадцять чотири євро. Ви, ба-, ну, ви бачите, не бачите, але я вам покажу. Я половину зрі-, одрізала. Ой, ну, важко, дуже важко ріжеться. Я так думаю, що ці ножниці, це садові ножнички, я їх використовую для пересадок, для орхідей. Ну, я так думаю, я їх трошки притупила. Світлана казала, що її краще замочити, вони тоді буде піддатливіша. От я одрізала, бо все я не хотіла замочувати. І ось тут у мене зараз я їх тільки-тільки замочила. Тільки замочила. По-перше, вони трошки промиються. Бачите, вже вода така, не така прозора. Якраз промиються. Я так думаю, що я зараз сюди навіть добавлю фітоспорину. І потім я хочу зробити, ну, чотири, чотири таких блоки. Вони будуть невеличкі, тому що орхід-, орхідейки в мене манюнькі зовсім. Ну і не такі мілкуваті, щоб якщо вони, дай Боже, підуть гарно тут в зріст, щоб, щоб у них було місце хоча б года на два. Оце отак. Так що поки що замочила. Тим паче в нас сонечко, так що вода нагріється. От єдине, вона сказала, що замочувати, може, треба було їх в теплій воді, я то із, із шлангу. Ну, нехай, хай постоє, тим паче зараз дуже-дуже жарко, нарешті дуже жарко і дуже сонячно, щоб знімати. Так що десь з часок воно полежить, я подивлюся, яка вона буде. Мабуть, я вам не буду показувати, як я їх буду крутити, а вже покажу остаточний результат, які блоки я зроблю, і потім будемо сажати.
Так, ну що, приготувала, покажу мої такі е, моталки. Не знаю, назвати їх красивущими не, е, немає як, але для першого разу, я хочу вам сказати, непогано. П- е, щоб, зараз покажу на цьому, ось тут я е, все время е, всередину трошки положила свіжу моху, е, ось цього, ось такого е, сфагнума. Це я можу піти нарвати, і в мене залишилось. Е, я чуть-чуть якби зробила гарнітур всередині, знаєте, як, як, <laughs> як пиріжок, всередину начинку зробила. Е, ну, то що, поїдемо. Це у нас, так, ще щоб вам було видно, це у нас рінхостіліс, рінхостель аптера. Оце єдине, не знаю, чи залишати мені оцю е, мочалочку чи ні. Мабуть, ні. Бо я боюсь, щоб в неї потім тут вода не, не застоювалась. Ага. А зняти її, щоб не пошкоджити коріння, це теж буде. Так. Треба було приготувати. Ну, вибачайте, якщо що, ось так. Так, а тут трошки залишу, ну, зріжу, кусунчик залишу, а все остальне зріжу. Аля. Ось так. Корінці тут гарненькі, бачите, пішли навіть в зріст. Так, так. І я хочу ось тут, ні, тут вона висітиме, значить, я, висітиме вона отак, то значить її я буду ось так примотувати. І чуточку, чуточку, ну прям чуточку для корінців, знаєте, щоб моху, щоб, щоб було чим прив'язувати. А прив'язувати я буду цією вірьовкою, щоб вона, як вони вхватились, вона через деякий час сама, ну, якби сама відійде і якраз буде, так, підождіть, мало залишила, будемо по новій мотати, оп, щоб було як її хоп, прив'язати.
Ось так. І на це літо цієї вірьовки, цього жгута хватить. А, і я надіюсь, що вони підуть всередину, ухватяться, і ось так вони тут будуть жити. Так, куди тебе примостити, га? Щоб ти, щоб ми тебе бачили і ти нікому не мішала. Ось так, да? Ну, а там потім подивлюся, може, перша посадочка. Так, послідуюча. Ну, в неї ось така, тільки, скажімо так, два корінчики. І треба її отак садити. Так само трошки тут є моху. Куди я його? Ось сюди, мабуть, отак. Так, подожди, отак. При... О, а в неї тут ось так прийдеться, да. Ось так я її. І також чуть-чуть мошку, просто щоб для закріплення, поки вона не піде всерединку. Ось цю сюди навіть заведу, хоча вона полупустий там корінчик. І так, опять. Ну, ось подивлюся, як, як він буде цей кор... е, е, ці, як їх, як воно буде зростати на, на цих палках. Ну, результат Світлана показувала, мені дуже сподобався. Ну, правда, вона показувала через два роки, а мені ж треба, щоб уже завтра був результат. Ось так от. Ну, нехай, нехай, будемо чекати. Так. Давай я тебе сюди. Ось так. Ти нікому не мішатимеш. Друга така посадочка. І тепер простейша Маріна. Тут у неї, звісно, дуже мало корінчиків, бачите, дуже мало. Е, але деякі пішли в зріст. І я б така хотіла, щоб оце, ну, залишу. І я її буду сада-, саж-, е, саджати головою вниз. А саджати я її буду ось сюди, головою вниз, отак трошки посерединки. І знову трішечки моху. От, от що не, невдобно тут. Ну, ладно, так.
Отак, чуть-чуть мошку і пішли крутити. Так як тут небагато самого корінчика, я, може, потім ще трошки іншою проволокою примотаю, але поки що так, чуть-чуть примотала, зафіксувала і тут. І все. Ну, якщо ви бачили пересадки, от як брідерів, там, так вони прямо взагалі на цих, на скрепки сажають. Так що ось така краса получилася. <laughs> Надіюсь, що краса. І надіюсь, що все в них вийде на цих блоках. І хочу всунути. Так, ні, мабуть, буде ось так. Поки що буде ось так, да? Щоб і я бачила, і орхідейки не мішати. Так, ну що, три. Четверту я просто вам потім покажу, бо в мене вже моху немає. Ось сюди я хочу посадити на саму пузату. У мене так якось вийшло, сама пузата. Сюди я хочу посадити катлейку. Але мені треба піти нарвати моху. І потім, якщо що, я вам ставлю кусунчик. Так, вирішила, пішла, <laughs> в мене настріляла моху такого лісового. І вирішила спробувати цей мох на цій катлейці. Я вам напомню, як вона називається. І е, покажу, що тут корінчиків немає від слова зовсім. Е, так що подивлюся, трошки таки чуть-чуть отак її обложу і подивимося, що з цього вийде. Як я вам казала, Олена мені посовітувала, якби її, щоб вона на поверхності була, тому це, думаю, може, отак і буде краще, а не в горшочку. Бо все ж таки вона, хоч я її не дуже заглублювала, але все ж таки вона трошки, е, ну, в субстраті, як на мене, <laughs> як сажала, наче вона зверху сиділа, а тоді, як е, Олена мені написала, передивилась, то мені кажеться, що дуже я її е, заглубила. Ну, в общем, ось так. Ось так вона буде. Будемо дивитися, чи так, чи не так.
Чи добре я зробила, чи ні. Вона все одно в тій посадці ще не вкоренилася як треба. Ну, ви бачили, там взагалі нема нічого. Ну і подивимося, який буде мох кращий, сфагнум чи просто лісовий мох. Тут отак вона просто обкладена. І надіюсь, що вони підуть в зріст. Два тут маленьких е, зростика. Ну, будемо дивитися. Ну, як я вам казала, я вам ставила відео з цієї пересадки. І ось такі чотири блока із Мюлленбергії получилося. І тепер будемо привчатися вирощувати орхідейки на цьому блоці. І якщо будуть цікаві результати, то я, звісно ж, поділюсь з вами. І дякую Світлані за таку цікаву, ну, якби, ідею. І е, буду дивитися, підходить вона мені чи ні. А я всім бажаю гарного дня. Слава Україні! Всім пока-пока!